Вітаємо, друзі! Сьогодні багато дуже потужних кадрів від наших воїнів. Мінус танк дев'яносто на Мар'їнському напрямку в районі Георгівки. Кумулятивне скидання зробило свою справу. Танчик згодом вигорів. Друзі, кому подобається формат палаючої техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк, а ми рухаємось далі. Кажуть, що спалити танк Т дев'яносто дуже важко. На рахунку підрозділу Strike Drone Company вже шість танків Т дев'яносто. Всі шість зупинені під час руху. Два з них з миттєвою детонацією, два спалили під час повторного ураження і два запалити не вдалося. У даному випадку дрон «Камікадзе» влучив у моторний відсік, зупинивши танк. Хтось із суміжних підрозділів наніс ураження у верхню частину башти, пошкодивши оптику наведення. Потім декілька дружніх підрозділів намагались запалити танк, але не вийшло. Один із пілотів Drone Strike Company вирішив показати майстер-клас, влучивши чітко між баштою та корпусом. Ось так наші воїни утилізують російську техніку. Але і це ще не все. Часів Яр, Донецький напрямок. У результаті механізованого штурму противник позбувся танка Т дев'яносто і дві Б М П. Ці кадри ви бачите на відео. Епік-детонація, на яку можна дивитися вічно. На цих унікальних кадрах ви бачите знищення касетними снарядами атакамс ворожої найсучаснішої батареї З Р К С чотириста «Тріумф» у Донецькій області. Усі цілі було уражено просто на клапті. А ось черговий ворожий танк «Черепаха», обварений з усіх боків металевим захистом, отримує три плюхи від операторів сімдесят першої бригади З С У на Харківському напрямку. Наші пілоти навмисно приклалися дронами камікадзе в одну й ту ж саму точку, поки не досягли успіху. Приємно також, що екіпаж у паніці, залишаючи машину, залишив за собою протяжок у вигляді відкритих кормових дверей. З кожним днем цвинтар ворожої бронетехніки вартістю в десятки мільйонів доларів стає все більше. Ось один із прикладів. Усе це, все, що ви бачите на відео, результат російського наступу в районі Білогорівки Луганської області. На цих кадрах лише одна невелика ділянка фронту, а стільки багато техніки.
Також наші воїни в черговий раз збили ворожий штурмовик Су двадцять п'ять. Це відео потрапило в мережу від бійців сто десятої механізованої бригади. Так тримати, хлопці. Слава Україні, слава нашим героям. Кадирівці знову почали зазнавати великих втрат в Україні. Унаслідок прильоту по одній з будівель, у якій вони ховалися, ліквідовано десятки окупантів. Автору цього відео вдалося перетягнути декілька своїх товаришів, проте багато хто залишається під завалами, продавшись за копійки Путіну, утилізуються на фронті. Також наші воїни продовжують виколювати стратегічні очі росіянам. Російська загоризонтна радіолокаційна станція раннього виявлення Воронеж-Д М у Краснодарському краї пошкоджена внаслідок атаки українських дронів, яка сталася вранці двадцять третього травня. Це п'ятсот плюс кілометрів від лінії фронту. На першій картинці можете оцінити, наскільки це важливий об'єкт. Також продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається на фронті. Сумщина, загін Р Ф пішли у розвідку і прийняли дуже вірне рішення – здалися в полон. Харківська область. На Липцівському напрямку російські війська не вживали активних штурмових дій. Тривають взаємні артилерійські обстріли. На Вовчанському напрямку тривають позиційні бойові дії в районі Стариці та Стрілецькі, бої в північній частині Вовчанська. Ситуація без суттєвих змін, ось що кажуть наші військові.
Ми знаходимося в місті Вовчанськ, Харківська область. Тримаємо оборону, хлопці титани, тримаємось, не здаємось. Штурмовий полк «Цунамі» тут, бригада «Лють» тут, Збройні сили України тут. Тримаємось, ні кроку. Слава Україні!
Героям слава!
На Покровському напрямку зберігається високий темп бойових дій у районі Архангельського, на схід від Новопокровського і під Нетайловим. Російські війська зайняли частину, що залишалися від Уманського, і закріпилися вздовж балки Бабаки. Просування противника на ділянці шириною до трьох і трьох кілометри на глибину до двох кілометрів. І наостанок хотілося би показати ось таке відео. Нас просто язиком обнуляли. В полон до З С У потрапив російський військовий з двісті тридцять сьомого танкового полку. Когда нас посадили на бэху, в тот день нам сказали, что мы все покойники.
сто двадцать шесть, кажется, вторая, вторая рота, пятый взвод.
Расскажите, как, как вы попали в армию?
Я, мне дали условно-досрочно. По, по, по освобождению не успел приехать домой, мне пригрозили новым сроком. И сказали, или ты садишься заново в тюрьму, или ты едешь на, служить в армию. Ну, в тыл, как нам всем рассказывали. Когда уже погрузили в машину, уже оказался не тыл.
А за что вам должны были дать новый срок?
За алименты.
Неуплата алиментов.
Да.
То есть нас обнадежили уже сразу, изначально. Про сучасні методи ведення війни у зе ес ер еф розповідає боєць, окупант Олексій Артеменко. Після того, як під час штурму його підрозділ був практично повністю знищений, Олексій опинився перед вибором – повернутися до своїх або здатись в полон. Як ми бачимо, Олексій зробив дуже правильний вибір.
Впереди стрелять по окопам. По езде, по направлению указанного движения, э, был минометный обстрел или какие-то там обстрелы были. Меня одним словом выкинуло, выкинуло с машины. Я очухался, пополз в лесополку. Я, в лесополке я обнаружил то, что у меня нога немножко повредилась. Я там себе сделал перевязку. И только, ну, у меня, как сказать, без сознания, получается, выключено, отрубился меня. И через спустя некоторое время я очухался, посмотрел ногу, там, посмотрелся на местности. Одним словом, несколько суток я провел в лесополке, ползая там, что-то себе покушать добыть. Я слышал, как стреляли везде, мне стало страшно, и пополз в сторону украинской армии. Потому что назад нам никак нельзя было. Нас простым языком обнуляли.
Друзі, дякуємо вам за вашу увагу та вашу підтримку. Разом обов'язково вистоїмо. Бережіть себе.